Гірськолижна маска Velvet. Коротенький огляд для вас. Основні моменти. Значить так, друзі, на нашій масочці є, дивіться скільки, три полоски силікону. Що це означає? Що маска не буде сповзати з вашого шолому. Наступний момент, значить, лінза дуже важливо, що магніт ось так от знімається і ось так от легко та дуже міцно прилягає. По всьому периметру ми бачимо, що вентиляційна система, що зверху, що знизу. Тобто будуть продуватися лінзи. Лінзи, до речі, ви можете побачити, вони є подвійні. Що це означає? Це означає, що вони будуть ще додатково вентилюватися всередині, тобто не будуть запотівати. І навіть спереду, як бачите, ось такі от прорізані діляночки. Це все не просто так, це не просто по дизайну. Це зроблено для того, щоб знову ж таки вентилювалися лінзи всередині. І за допомогою цього вони не будуть запотівати, тому що вони будуть а, більше контактувати із температурою. Температура в масці буде контактувати з температурою в навколишньому середовищі, що е, запобігає запотіванню. Дуже похожий принцип, як у автомобілеві, як у вашому будинку на вікні. Ну і додатково антифог, є покриття. До речі, найкращий антифог, що є на ринку, ми ним саме користуємося. Олеофобне, гідрофобне покриття. Ну і додаткова лінза в комплекті. Мішечок, ось лінза в ньому, в цьому мішечку. Чохол кейс, от такий от найкращий продукт на свою ціну, який є на нашому ринку, це український бренд Velvet. Обирайте нас.